Доброго дня, мої любі малюки! Пропоную вам пограти сьогодні в гру "Які права порушено у казках". Починаємо? Ось казочка "Коза Дереза". Які права порушено у цій казці? Так, порушено права на житло. А ось казочка "Колобок". Які права порушено у цій казці? Так, права, право на життя. Ще одна казочка "Котик і півник". Які права порушено у цій казці? Право на житло та на життя. А ось ця казочка "Айболить". Так, право на медичну допомогу. І ще одна казочка "Попелюшка". Які права порушено у цій казці? Порушено право на любов та піклування, залучена до непосильної праці. Які ви молодці сьогодні були, малюки!